Доброго дня всім добрим людям. Е, Україна, пам'ятаємо, що це сама демократична держава на планеті. Ну і стосовно цих демократичних процесів, е, продовження е, цих демократичних процесів, вісімнадцятого серпня цього року мною була здана заява про вчинення кримінального правопорушення до Служби безпеки України в Хмельницькій області, вчинення групою осіб кримінального правопорушення згідно статті сто одинадцять Кримінального кодексу України у формі, яке умисно вчинено на шкоду економічній безпеці України. Тобто є там така стаття у нас цікава, мало, в принципі, застосована в судовій практиці і взагалі в житті. І от я обґрунтував це таким чином, що в селі Лісове Гринівцях Хмельницького району Хмельницької області група осіб привласнила державної землі біля двох тисяч гектарів, перевела це все в приватну власність, керує, продає, будує там на цих землях і каже, що все законно. Але хотів звернути увагу на те, що відповідно до діючого законодавства держави Україна розпаювання будь-якого підприємства передбачає наявність сертифікату на пай. Тобто людям, які розпайовують землю, видаються сертифікати на пай. Без, це єдиний документ, який підтверджує право власності, законність набуття права власності на земельну ділянку. Ну і було проведено розрахунок шкоди, а саме переведено, ну я щоб не там не рахувати грубо, не дві тисячі, а порахував тисячу дев'ятсот гектарів землі ринковою вартістю три тисячі доларів за сотку. І таким чином тисячу дев'ятсот гектарів помножимо на сто соток в гектарі, помножимо на три тисячі доларів на сотку по ринковій ціні, помножити на сорок два гривні, на сорок дві гривні за долар, виходить більше двадцяти трьох мільярдів гривень завдана шкода. Це пряма, це за рахунок відчуження землі держави Україна і фактично по ринковій ціні, я там скромно порахував по три тисячі доларів за сотку, оскільки ринкова ціна сьогодні сягає там в залежності від місцевості п'ять, шість, сім тисяч доларів за сотку. Ну, рахуємо в середньому. Таким чином, біля більше двадцяти трьох мільярдів гривень завдано прямої шкоди. Ну і було пораховано рахунок шкоди, яка не отримана від урожаю. А саме тисячу дев'ятсот гектарів землі помножимо на п'ятсот доларів середнього доходу з гектара, хоча на сьогоднішній день земля дає тисячу, більше, там тисячі менше, чуть-чуть тисячі доларів за е, гектар.
Помножимо на двадцять років ті, що які земля у нас на сьогоднішній день незаконно вибула з власності держави Україна. І помножимо на курс сорок два, виходить приблизно там біля, чуть менше мільярда гривень. Таким чином, близько двадцяти чотирьох мільярдів гривень завдано шкоди. І було зразу на наступний день, як пише діючий ка пе ка України, подана заява, скарга до слідчого судді про внесення, бо незаконну бездіяльність слідчого ес бе у Хмельницької області. І слідчий суддя призначив слухання аж на всупереч діючому законодавству держави Україна, призначив слухання на дев'яту годину третього вересня, тобто понад процесуальні строки, визначені законодавчо, порушив волю законодавця, порушив статтю дев'ятнадцяту Конституції України, яка передбачає законослухняність суб'єкта владних повноважень. Але на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Сьогодні в судовому слуханні така ситуація вийшла, що слідчий суддя, враховуючи те, що з ес бе у Хмельницької області не надано ніякого відзиву, заперечень там і так далі, починає розказувати дорогу до сірого бичка, що він переносить слухання, бо немає матеріалів справи. Так от, моя позиція полягала в наступному, що слідчий суддя у відповідності до діючого законодавства України, а саме статті триста шостої, ну де глава триста третя, триста шоста статті, називається «Розгляд скарг на досудовому розслідуванні», не має права переносити без матеріалів справи на іншу дату будь-яке слухання, оскільки таким чином він перевищує надані йому службові, службові повноваження, верніше посадові повноваження, бо оскільки суддя займає посаду судді. І таким чином це свавілля, яке заставляє людину приходити в чергове до суду, витрачати свій час, кошти, марнувати своє здоров'я, там, життя. І це е, говорить про те, що людині збирається відмовити у здійсненні правосуддя, оскільки, ще раз звертаю увагу на те, що не передбачено переносу скарг на досудовому е, до слідчого судді, переносу засідань. Це твориться ця е, вакханалія, цей бардак по всій Україні, і це не тільки в Хмельницькій області чи в місті Хмельницькому. Друга аргументація була те, що лист, який надійшов від начальника е, слідства, про те, що там є ознаки інших п'яти кримінальних правопорушень, і він передав цього, цю заяву про вчинення до Хмельницького РУП ГУНП в Хмельницькій області. Так от, моє зауваження було, стосувалося такого чину, що у нас посадові службові особи держави України всі стали передастами, оскільки вони передають свої повноваження, а передача повноважень не передбачена діючим законодавством України, в тому числі і діючим ка пе ка України, оскільки начальника слідства ще немає, бо відомості не внесені, бо відомості не внесені в Є Р Д Р, і е, таким чином виходить, що передача е, іншому органу досудового розслідування діючим законодавством не передбачена е, самостійно е, начальником, е, а це здійснюється виключно постановою прокурора, який направляє ці матеріали за підслідністю, оскільки саме так звучить діючий ка пе ка України. Ну і стосовно е, наступного, стосовно того, що слідчий суддя е, все-таки дослухався до тих аргументів і викликав судове засідання цього старшого, старшу лейтенантку слідчого відділу О С Б У Хмельницької області для дачі показів, чому вона не внесла відомості в Є Р Д Р, і фактично ця вакханалія на сьогоднішній день продовжується. І це е, дійство твориться по всій Україні, хоча діючий ка пе ка України чітко е, чорним по білому написано е, так, що е, скарги на досудовому розслідуванні е, на бездіяльність слідчого або прокурора. Тобто законодавець заклав свою волю, що вже досудове розслідування йде, тобто з моменту заяви про, про вчинене кримінальне правопорушення досудове розслідування вже йде. І слідчому судді залишається тільки зобов'язати, визнати бездіяльність і зобов'язати слідчого внести такі або уповноважену особу внести такі відомості в Є Р Д Р. Така ж сама правова позиція, є такі відомі справи, як Утвенко і Борисов проти Росії Європейського суду з прав людини, заява номер сорок п'ять сімсот шістдесят сім дріб нуль дев'ять, Олександр Ніконенко проти України від чотирнадцятого нуль другого чотирнадцятого року і приховування злочину у справі Афанасьєв проти України від п'ятого нуль четвертого дві тисячі п'ятого року. Ну і дев'ятого числа вересня, я думаю, що зніму цей знаменитий ролик, як мені відмовляють у здійсненні питування відмови у здійсненні Давай. І практично е, дев'ятого вересня буде знятий ролик такий, як у нас на сьогоднішній день відбувається відмова у здійсненні правосуддя, як приховуються кримінальні правопорушення, як порушується Європейська конвенція з прав людини слідчими суддями у державі Україна. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.